Наступний у нас аркан, 14-й, і це помірність. В принципі, добрий аркан, він таки називається баланс і гармонія. Головне значення цього аркану, що після смерті, яка була перед цим, так, смерть все ж таки вона була доволі руйнівна, така дисгармонічна, то саме помірність показує, що врешті-решт наступає баланс. Це таке приход в гармонію будь-якого стану, будь-якої події. Це навіть можна назвати як підтримка янголів. Тобто ця карта показує відновлення, душевний спокій, баланс, вирішення будь-яких проблем. Ця карта дуже повільна, по помірності ніякі події не відбуваються швидко. На аркані ви бачите там янгол, який переливає воду. Ну, це можна так трошки називають цю карту з пустого в порожнього. Але насправді цей баланс, насправді, ну, він потрібен. Це карта такого собі відновлення, стабілізації. Тобто по помірності будь-які процеси, врешті-решт, приходять в норму. Стосовно особистості, можна сказати, що ця людина, яка спіймала дзен, тому що вона любить себе, вона спокійна, вона спостерігає за всіми процесами. Людина по старшому аркану помірність не включається в якісь там скандали, в якісь там такі двозначні ситуації. Це людина, яка знаходиться в гармонії з собою. Цій людині комфортно, вона не спричиняє нікому зла, тут ніякої немає агресії. З цією людиною можна про все, що завгодно домовитися. Тобто це людина, яка насамперед в ладу і в гармонії з собою, не причиняє нікому будь-якого дискомфорту. Стосовно роботи, помірність показує стабільну роботу і робота надовго. Якщо людина в пошуку, можна сказати, що от людина шукає, нема поки роботи, випадає помірність, то можна сказати, в принципі, так, ви роботу знайдете через якийсь помірний час. Якщо вже людина працює, по помірності нічого не відбувається. Все планомірно, спокійно, немає там ні злетів, ні падінь. Тобто людина виконує якусь свою рутинну роботу, і це робота надовго. Стосовно бізнесу, що тут скажеш? По помірності багатий не той, в кого багато, а кому вистачає. Помірність показує саме таке, знаєте, не розбагатіння, а економне ставлення, якусь постійну роботу, розумний розподіл доходів і, в принципі, помірність по доходу показує саме помірність. Тобто не дуже багато грошей, а в принципі цих грошей вистачає. Тому і бізнес, в принципі, помірний, цей бізнес надовго.
Як правило, помірність по бізнесу показує тих людей, які колись щось втратили. Чому так кажу? Тому що попередня карта була смерть, саме втрата, трансформація. І ось тепер вони цінують кожну копійку, тепер вони розуміють, що до чого, цінують свою працю, цінують працю своїх робітників. Тобто це така гармонія навіть і в бізнесі. Стосовно місця знаходження, де відбуваються події, де знаходиться людина, це аеродроми, аеропорти. Чому? Тому що там крилишки є, так? Це місце бути центр якийсь, де проходить якась реабілітація, і місце може бути біля води, і може бути це ще хоспіс. Стосунки, ну, по карті помірність, це доволі такі гармонійні стосунки. Вони, тут немає таких, знаєте, скандалів, тут немає таких пристрастів італіянських. Тут люди розуміють одне одного, вони не вимагають нічого зайвого, тобто партнери сприймають один одного такими, як є, не очікуючи чогось такого, знаєте, неймовірного. Тобто їх, в принципі, все влаштовує. Це карта милосердя, коли люди йдуть один одному назустріч і вибачають там якісь промахи, якісь помилки. Можливо, ця карта не показує якусь пристрасть, в принципі, її і малувато, але це карта спокою і безпеки. Це таке, знаєте, це життя можна порівняти з життям у монастирі. Але дехто може обирати таке життя після якихось бурхливих романів по смерті. Часто ця карта показує подружжя, яке пережили якийсь стрес. Можливо, це була втрата якась, можливо, втрата дітей, так? Або ще якісь там втрати, ось люди разом пережили. І вони настільки гармонійно зараз ставляться один, наскільки в них гармонійний стан, що вони буквально розуміють, ну, якщо один виходить з себе, то інший дуже спокійно це сприймає. Розумієте, і намагається якби додати гармонійності своєму партнеру. В принципі, це непогана карта, хоча вона не показує якогось такого, знаєте, лебединого кохання. Але кожному своє. Багатьох людей саме такі стосунки, які без істерик, без скандалів, без зрад влаштовують. І багато хто саме тримається за такі стосунки. Іноді показує карту смирення. Тобто питання ж різні можуть бути, так? Ну, наприклад, ось мужчина, який зловживає спиртними напоями, так? А жінка біля нього і показує, ніде не йде, хоча вона молода, і життя можна було влаштувати по-іншому, але вона ніде не йде, показує карту помірність, це про що? Тобто вона змирилася, вона приймає цю людину з усіма її гріхами, недоліками. Можливо, буде намагатися якось виправити ситуацію, але на сьогоднішній день ця людина являється, ну, як янгол-охоронець для свого партнера.
Здоров'я. Помірність показує момент реабілітації, коли після якихось довготривалих хвороб, якихось, можливо, оперативних втручань йде реабілітація. Часто це очищення організму від якихось токсинів, це відновлення, але помірність дуже часто показує підвищену вагу. Ну, тому що помірність – це карта повільна, тут взагалі немає ніякого руху. Ну, як наслідок, коли людина не рухається, то може бути якийсь застій або, ну, просто зайва вага. Відповідь на будь-яке питання так, відбудеться, але з часом. Тобто я вам кажу про те, що це карта повільна. І, до речі, ще хочу сказати, що помірність пом'якшує будь-яку негативну карту. Тобто будь-яка карта, яка знаходиться поруч, там, хай це буде десятка мечів, там, чи карта башти, чи та ж п'ятірка, сімка мечів, карти негативні, але коли поруч помірність, тут, звісно, треба зауважити, як стоїть питання, то ця карта, вона все ж таки пом'якшує негативні аркани. Чи є негатив? Він може бути, але знову ж таки, я вам кажу, що по цій карті людина досягла дзену, і таку людину дуже важко пробити негативом. Ця людина має дуже сильного янгола-охоронця, і тому тут є захист. Можливо, ще це може показувати робота дилетанта, або звернулися, припустімо, до майстра, да? Ну, а майстер виявився невідповідальний і роботу просто не зробив, тому що по цій карті йде нульовий результат. Тобто навіть якщо були якісь магічні дії, якийсь негатив, там порчі, всяке оце таке, то тут якби немає результату. Людина як була в гармонії з собою, так вона лишається, і щось змінити тут майже неможливо. Стосовно зради, ну, знаєте, тут що може бути? Помірність може показувати якесь захоплення кимось, так? Ну, буває таке. Але кожен же під зрадою розуміє щось своє. Так я вам тут хочу сказати, в класичному розумінні стосовно секса, по зраді, по старшому аркані помірність можна сказати, що зрада, знаєте, могла бути на духовному рівні. Люди могли спілкуватися, там якось підтримувати одне одного, якось завзято, занадто завзято, там відправляти якісь смайлики, але тут без фізичного контакту, тобто тут сексу не було, тому зрада це чи не зрада, це на розсуд кожного. Старший аркан помірність відповідає за час лютий або 21 грудня. Ну, такі мої власні спостереження, я їх записала, так є. Що стосовно поради, яку пораду дати, коли людина до вас звертається, і саме цей аркан, це порада звучить так: сміливо включайтесь в будь-яку справу, дійте, не зволікайте, не тягніть резину і не переживайте за кінцевий результат, тому що над вами є янгел, янгол-охоронець, хай воно буде не так швидко, але ви врешті-решт досягнете успіху.
Або це ще може бути момент, звісно, це ж залежить від питання, від тієї ситуації, в якій людина вас запитала про пораду, то тут як варіант іще займіть нейтральну позицію. І останнє питання про цей аркан, як померла людина. Смерть може тут наступити від води, бо на аркані зображена вода – це потоплення, або ще може бути набряк мозку.